Раз на півроку краще проходить. Тому що якщо є якісь захворювання, то краще зробити профілактику, щоб воно не поширювалося. Не поширювалося, не, ну, не розповсюджувалось, будемо так казати. Краще його присікти на початковій стадії. Ну і тоді все буде в порядку.
Тому, йдучи повз вакцинувальний автобус та мобільну амбулаторію, Дмитро вирішив не пропускати нагоди, щоб перевірити своє здоров'я. Спершу чоловіку поміряли артеріальний тиск, потім виміряли рівень цукру та холестерину в крові, опісля зробили тест на гепатит С та ВІЛ.
Я вважаю так, що тестуватись треба якомога частіше, коли є можливість. Тобто, ну хоча б раз на рік треба тестуватись, ну тобто по можливості.
Потрібно це робити хоча б тому, що більшість хворих на гепатит С та Б можуть і не знати, що уже мають якусь із цих недуг.
Люди в силу специфіки протікання хвороб цих не можуть не знати тривалий час, що вони хворі. І забезпечення більш широкого доступу до тестування зменшує рівень інвалідизації населення, втрачених років життя і таке інше.
Передаються ці захворювання через кров або іншими рідинами організму інфікованої людини.
На диспансерному обліку у нас лише в гепатологічному центрі по області знаходиться п'ять тисяч п'ятсот тридцять один пацієнт. Порівняно з минулим роком кількість на хронічний гепатит С, кількість з минулим роком збільшилась на двісті п'ятдесят осіб. Щодо гепатиту Б, в нас знаходиться на диспансерному обліку дві тисячі сімсот тридцять один пацієнт, і, м, за минулий рік збільшилось понад п'ятдесят осіб. Окрім того, у нас десь п'ятдесят чоловік знаходиться на обліку з гепатитом Б плюс С, і плюс близько понад сто пацієнтів знаходиться зет двадцять один, це ВІЛ-СНІД, статус плюс вірусний гепатит.
З метою обізнаності людей про ці недуги мобільна амбулаторія їздить містами області. Нині ж вона працювала на театральній площі Рівного з нагоди Всесвітнього дня боротьби з гепатитами, який відзначають двадцять восьмого липня. Додамо, що із ста двадцяти трьох протестованих на гепатит С та ВІЛ позитивних результатів лікарі не зафіксували. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.